Доброго дня! Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І сьогодні розмова пройде про дуже цікавий сорт томату Зульфія. Ось такий томатик сорт Зульфія я собі купила на наступний рік, 23-й, і буду його в цьому році знову висаджувати. У минулому році я його не садила, а в 21-му році я мала з його дуже гарний врожай. Це індетермінантний сорт гібрид, колір томатів яскраво червоний, на кісті зав'язує, особливо на перший, 6-7 томатів вагою 200-250 грам. Коренева система цього томату дуже міцна, тому він може переносити засуху. Висаджувати його треба в теплицях. Він ранній, це 100-115 днів від висадки розсади. Зібрати з одного куща можна до 5 кілограмів томатів, тому що вони великі. Зав'язь першої кісті завжди повна. Подальші заповнення кістей взагалі залежить від того, як будеш обробляти. Дуже реагує на те, коли його добре підгодовуєш. Цей томат ще можу сказати, що його можна вирощувати в два обороти, як весною літом, так і літом і восені. Дуже мені сподобався. Сухих веществ в томаті дуже багато. Зернові камери невеликі, за смаком кисло-солодкий, а особливо коли в фазі дозрівання додати калію, тоді томат зовсім виходить дуже смачним і дуже любить підживки. Може рости від 1,80 м до 3 метрів, взагалі від того, яка у вас теплиця. Може формувати 7-8 кістей на одному стеблі. Стебло товсте, видержує всю цю нагрузку, яку має.
самих томатів, плодів. І якщо ви хочете, щоб і подальші кісті були великі, то його треба після шостої кісті брати і прищіпувати. Мені цей томат дуже сподобався. Висаджувала я його в теплиці. Ну і взагалі рекомендую його висаджувати в теплиці, цей томат. Дуже смачний, для раннього ринка дуже підходить, гарний вигляд має, транспортабельний, не розтріскується цей гібрид. І всім рекомендую, як хто має можливість вирощувати в теплиці і отримати гарний врожай, це томат Зульфія. Ось так, друзі. Всім бажаю здоров'я, швидшої перемоги. Кому цікаво, поставте вподобайку та напишіть коментар, які вирощуєте ви томати в своїх теплицях та на присадибних ділянках. До зустрічі на каналі!